І всім привіт-привіт! Сьогодні буде перша серія мого шоу. Всі об'єкти будуть сражати за желання. Так, для начала треба всіх заспавнити. І так, об'єкти, ваше перше іспитання буде проплити на лодках через цей берег до другого берега. Я вас там буду чекати з фінішом. Раз, два, три, начали. Давай! Чорт! І ти, колбаснику, побідив, поздравляю! Ну ось, пройшов перший сезон МНБТ. О, також і быть, сьогодні ісключення не буде, тому що ми лише починаємо. Ви годні голосувати за нових персонажів, за тряпку і за громбика. Вибирайте їх тщательно, вони будуть додавлені в п'ятій серії шоу.